Слухай, як ти думаєш, анімація в майбутньому зміниться і які б ти хотіла б бачити взагалі тенденції в цьому?
Насправді я маю великі-великі бажання, плани на анімацію українську саме. Просто українська анімація, вона завжди йде позаду українських фільмів. Поки у нас зараз вже дуже гарний фундамент для українських фільмів, багато випускників, можна побачити тенденції, що знову ж таки всі звертаються до своєї підлітковості, ще 90-ті, дуже багато фільмів вийшло «Назавжди, назавжди», «Носоріг», «З любов'ю Фелікс», це все буквально історії якісь режисерів, саме згадки про своє минуле, як вони бачили той період в Україні. І анімація так само буде йти. З повнометражних фільмів у нас вже є «Мавка», яку я не люблю, є Руслана Людмила, яку я не люблю. Але, знову ж таки, «Мавпу» позиціонувати як просто проєкт режисерський я не можу, але як технічна анімація — це етап, який ми маємо пройти, щоб потім у нас були прям офігезні роботи. У анімації українській прям дуже, дуже прям великий потенціал. І зараз для всіх аніматорів треба просто в кожній жопі затичка, поки є ніша не закрита, треба туди рватися.